Тільки гостей у нас не було з часів, коли тут знімали політичні ток-шоу. Буду таці. Олег Михайлюта Паголь. Та, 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 та. Яке місто раніше носило назву Станіслав? Та, блін, що ж ти все знаєш? Івано-Франківськ. Ця ігра мала йти трошки довше. <свісно> Вибачте. Представники ДСНС Марина Сердюк і Вівчарка Зара. Та ну ні, вона не береться вирішувати таке. Одне питання. Твоє ім'я свобода. Проект Філіпа Каляденка. Філет. ім'я – душа. Дитячий танцювальний колектив «Real Dance Studio». А разом з ними хто б ви думали? Женя Кот. виступили і порвали всіх, хто туди приїхав. Тихий вечір. З Оленою кравець. У суботу. О 20.00 на телеканалі Дім.